Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні друга серія, де я буду намагатись вибити рукавиці, е, які називаються OMEGA. OMEGA, ось вони як виглядають, зараз покажу. Е, ось ці жовтенькі перчаточки, до речі, дорожче вже коштують двадцять п'ять. Так що, ну, будь ласка, тут спокійніше, все-таки ціль у нас жорстка. І три п'ятсот сьогодні на балансі. Минулої серії не зайшов, на жаль, апгрейд нам. А з цієї серії ми починаємо з дуже дорогого кейсу. Якщо воно зупинилося, було б, е, було б краще, було б краще, але нічого страшного, в цілому можемо відкрити бійку сімей. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, бо якщо ви, можливо, не були підписані, ви, скоріш за все, пропустили, ну, якщо ви не були підписані, ви сто відсотків пропустили конкурси. Ой, розіграші, <laughs> які конкурси? Розіграші на халявні скінчики, тому краще підпишіться вже зараз. І не забувайте про мій е, промокод atomf шістдесят шість. Е, він дає ще вам додатково е, кейсик. За депозит від п'ятисот він видає вам кейсик безкоштовно, і, до речі, це не випало. Зараз покажу, який кейс. Ну, я думаю, ті, хто мене дивляться, завжди вже знають, це оцей Shadow кейс. Абсолютно безкоштовно ви зможете його отримати. І тут, в принципі, можу от калаш оцей, по-моєму, він мені випадав звідси чи ні? От я не дуже це пам'ятаю, ладно, неважливо. Е, сьогодні, ну, блін, ми вже злили половину балансу, але це нічого. Це... А чому... А чому Battlescar тут тепер? Не зрозуміло. І чому от Easy Game тут? Ладно. Перестановочку, мабуть, зробили якусь. М-м- Так, Галіл це... О, га... блін. А я думав, Галіли по сто шістдесят тільки тут падають. Ладно. Це злив. Окей, контракт, поїхали. Пам-пам-пам. чотириста сорок два. І також, е- на жаль, кейси Тімини. Ну, до речі, око випадає. Е- Давайте відкриємо оці всі безкоштовні кейси. От в наступній серії ми точно, я думаю, відкриємо або золотий, або платіновий, а той, може, і елітний відкриємо. Хто знає, хто знає. А, Так, сорок шість, пропоную на тисячу кинути. Прикиньте, зайде, прикиньте просто три відсоточки. Ні, на жаль, не заходить. І е, теж на тисячу вже відсоток буде більш-менш адекватний, вісім відсотків, але почало дуже сильно обертатись і, на жаль, ні. На жаль, ні, тисяча п'ятсот у нас є, поїхали. Відіб'ємо, відіб'ємо, так сказати, все, що ми тут втратили. Будь ласка, ні, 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 ну не так, мене ж на... Ну, настільки. Ладно. Ладно, ладно, де пікнік? От пікнік, полетіли. Пікнічок повинен. Видай щось реально непогане. Давай справа. Хоча, ну... Ладно, це дев'ятсот по ідеї, це вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'яносто сім в мене є, може. Срібний ні. Срібний за тисячу сімсот, а може... Ні, тут нема нічого. Ладно, ладно. Мафія Арсенал, дві штучки. п'ятсот дев'яносто вісім. В принципі, якщо видасть щось. Два дігла, дякую. Дякую, велике. Ой, дякую, ой. Я ще... Ладно. Е, ще раз відкриємо тоді. Може. Зупинись, будь ласка. Ну ні, ну. Ти не, ну ти не міг реально зупинитись. Окей. Контракт полетіла. чотириста п'ять. І треба тисячу. Треба тисячу, і я буду, в принципі, е- гарно, приємно здивований. Ні. чотириста чотирнадцять в нас є. Я не знаю, як камбечити. Розраховую на те, що Banana Day видасть зараз отаку якусь емочку. В принципі, це достатньо можливо. Або оцей кала... калаш хоча б. Nice. Хоча б зупинився А К сорок сім, чотириста сорок, п'ятсот дев'ятнадцять в нас є. І, до речі, відкриваємо хайп-кейсик за п'ятсот дев'ять джипоінтів. Можливо, щось там ми і виливемо. Ну, хоча це не окуп, звісно. триста шістнадцять. А, дивіться, триста двадцять сім в мене є. Ми можемо... О, Ace. Відкрити Ace кейсик. Полетіли. Будь ласка. Е, по ідеї, навіть це, ну, непогано, по ідеї. Дві... А, двісті двадцять вісім, що? Окей, це погано. сто, е, два. Два кейсика. Easy game. Вони можуть, вони можуть поставити, в принципі. сто двадцять шість, нормально. двісті сорок п'ять, триста сімдесят два в нас є. І повертаємось до Banana Day за е, три трієчки. М, може, ну хоч, ну, блін, ну, сп... от справа, злі... ну, зліва теж фігня. Ну, нормально. сто п'ять. А, ніндзя, де... будь ласка. А, Зімов nice, сто сімдесят один. Будь ласка, можна ніндзя defuse, щоб мене... Це скільки? Це шість, це, це злив. Будь ласка, головне не nice, nice. О, двісті три. Будь ласка. Франклін це погано. А, ні, це сто два. Будь ласка.
Е, знаєте, що я кажу, будь ласка, бо якщо мені випадає цей глок, то це ГГ. То це просто ГГ. Це скільки ніги? сімдесят, окей. Давайте спробуємо в апгрейд на двісті поставити його. В принципі, шанс гарний. Але щось мені підказує, що не випало, якщо я, да, я, я не помиляюсь, що не випало. триста. О, срібний, полетіли. Я фастом навіщо то відкрив? Ну нічого страшного. двісті. Ми можемо нафармити зараз Ninja Defuse. Прикиньте, ми нафармимо. Ну, сімдесят, це погано. Франклі за сто двадцять п'ять. Nice. Ще. Ну, от, от він. О, зате з монетка. Зате з монетка для Gold Rush. Ну, я не розумію, як це. Окей. Будь ласка. Походу, все, да? Походу, цей кейс перестав видавати. Хоча. А, сорок один, зрозумів. Да, цей кейс перестав. Окей, останній раз відкриваю його. Ні, останній раз ще відкриваю його. Норма... Нормально. Ладно. Два. Два. Оста... Три останній раз. Останній раз відкриваю. Ну, блін, таке собі, окей. Ой, куди я, я перейшов на роздачу? Безкоштовні, ладно. Апгрейд. тридцять дев'ять ставимо на сто шістдесят шість. Будь ласка. По-моєму, не випало. Не випало, да. Я бачу це про, по прокруту. І ставимо на... Ну, давайте ризикнемо. <laughs> Ну, ну як це? дванадцять відсотків це, в принципі, теж. Ну. Угу, зрозумів. Зрозумів, зрозумів вас. А, я доб'ю, я доб'ю цей кейс, хоча, можливо, зараз... Ладно, двісті сім. А, треба вже відкрити щось дійсно непогано. сто сорок дев'ять. Це погано? Це погано. Ще раз. Будь ласка. Nice, це гарно. Це двісті п'ять. Ще раз. М-ка, це погано. Ще раз. І це погано. Ладно, прийдеться мені е, робити все або нічого. Дивіться, план мій в тому, що я ставлю е, тисячу отаким от чином. Отак балансиком. Де... Почекайте! Дуже по... Почало дуже повільно обертати. Так, це заходить. Це заход. На... <laughs> Отакий жорсткий апгрейд вийшов у мене. При... Прикиньте, ну, те, що я запланував зараз, так і вийде. Ну просто, просто уявіть, зараз падає калаш за три ка. І все, і ми камбекнули. Блін. <laughs> Ладно, за три тисячі не випав, звісно. Ну, випав за шістсот шістдесят дев'ять. Окей. Е, в принципі, бачила, як апгрейд зайшов під кінець. Це жорстко. Це достатньо жорстко, але, можливо, в мене ще окуп. До речі, так. До речі, є. Це вісімсот, так? Скільки це? Це дев'ятсот тридцять вісім, навіть можемо повернутися. Будь ласка, давай. Ти, ти я знаю, що е, цей кейс він може. Він може жорстко видати. Прям. О, почек, мені перший раз це падає звідти. Ну, це дві тисячі. Це дві тисячі. тисяча вісімсот. Ну, пер... почекайте. Може це, знаєте що? Може нам натякають на те, що зараз за п'ять тисяч я калаш ловлю і роблю апгрейд?
Чи ні? А це. А що це таке? Почекайте. А що це таке? Е, без слів, без, без зайвих слів. Прикиньте зараз. Я буду в шоці. Зупинись. Просто браво, просто браво. Окей, полетіли. Будь ласка, а можна ще такий юспик або. Зліва. Бо... Ну, зліва, ну ти не міг зупинитись. Які дев'ятсот три. Окей, я зрозумів. Я дарма сюди так поліз, тому п- я просто продаю і відкриваю, наприклад, Hit Registration один. М, хм-хм-хм-хм. Ну да, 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 пульс. А, ні, Player два. Мене, мене забайтило, тисяча шістсот. тисяча дев'ятсот є, будь ласка. Фастом. Nice, Code Red. Nice, це. А, тисяча вісімсот він все. Окей, ще раз. Ка... <gasps> Калаш за п'ять тисяч? Зараз почекайте. Ні, я, я, в- мей- ну, треба це зробити, бо по-іншому. десять к. десять, що ми робимо? У нас буде дві спроби. У нас буде дві спроби. Хоча може одну зробити. Окей, пофіг. Спочатку велику спробу зробимо. Ну, типу, таку серйозну. двадцять п'ять полетіли. По-моєму, випало. По-моєму, випало, так? Випало. Перчатки є. Є пер... На другу серію, що? Я не ві... Це ж... Це дуже жорстко. А давайте. Коротше, я придумав. Я придумав чіт. Дивіться, треба дві пари таких перчаток вибити. І друга пара, я придумав навіть. Ми, по-перше, вже вибили ці перчатки на другу серію, і тому що я заготував багато прев'юшок, щоб вони всі не зникали. А, ідея в чому? Ідея в чому? Ми будемо вибивати такі ж перчатки, тільки Well-Worn за тридцять чотири тисячі. Це жорстко, я розумію, але, ну, прикиньте, зайде. Ну, а поки що на сьогодні вс- прикиньте, з першого ще й зайшло тут. Це жорстко. Все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.